Шалом, це Славко. За силу цього удару може свідчити навіть такий дрібний факт, що Нова пошта вперше на моїй пам'яті затримала доставку закльопок для цього кінжала. Можете собі уявити, що це було за пекло. Але ми говоримо не за наслідки, а за причини. Добре, що ми вчора попередили наших любих споживачів вчасно. Це причина говорити за сьогодні. Як каже Портніков, Трамп розчарований в Путінові і його провокує. Я скажу так, Трамп розчарований в Путінові і його заміняє. Він вважає, що справиться з нами ефективніше за Путіна. Путін дійсно розчарував Трампа, це було сказано самим Трампом. Він теж переконався, що ніякого Путіна не існує. Ну що три Путіна – це жодного Путіна, як ви розумієте. Він сказав, там не з ким говорить, і з України тепер воювати буду я. Як ви розумієте, і перший з ударів спільних Трампа і Путіна ми побачили. Тому що ну, настільки очевидна зміна методики нанесення удару, настільки інший удар з досвідом оцієї от боротьби нанайського мальчика між Іраном та Ізраїлем. Удар виконаний, ну, з використанням нових можливостей Трампа в боротьбі проти України, я скажу так. Ну, ефективність його, розумієте, нам, що неприємно, що українська пропаганда, дві речі сталися неприємних вчора і сьогодні вночі. Перше, я як той галант буду казати Герінгові, що поява того реактивного ен ел о в нашому небесному просторі і його ефективна розвідка перед ударом – це погана ознака, це як знайшли збитий Корсар сорок третього року, чи Тандерболт, я вже не пам'ятаю, зрозуміли, що рейху буде непереливки. Так само і ми маємо розуміти, що нашому рейху може, може бути непереливки. І друге, оця от наша пропаганда, що уламки падають від уламків небо застіт. Ну не треба вже настільки, ви не те копіюєте в Москвинах. В Москвинах вам треба копі-, копіювати не їхню пропаганду, а їхню послідовну і рішучу ненависть до нас, Розумієте, москвинам все одно, під чиїм прапором іти проти України. Бачите, Трамп хоче замінити Путіна в боротьбі з Україною, у боротьбі за мир над Україною. І вони охоче на це погоджуються, змінюють тактику нанесення ракетних ударів, не, не опираються. Розумієте, чому нам треба вчитися або не треба вчитися. Зараз ми розберемо. Москвини вчаться, вони відразу піддалися Трампові, не тільки пакистанці, ви бачите, а наносять ракетні удари так, от як за досвідом ударів по Ізраїлю. Чи варто нам послухатися Трампа? Ясно, що не варто, бо нам же ж він не пропонує нанести ракетні удари, навіть отой Мерц, який замість Шольца, я їх плутаю, дає ж, а каже, обіцяє нам випросити у Путіна, у в Трампа, вони вже все одно хто у кого просить, я скажу так, випросити у Трампа патріоти, щоб боронитися з наслідками, але не хоче дати нам Тауруси, щоб ми боролися з причинами. Ясно, що цих от ударів не було, якби Тауруси нанесли удари по ракетних позиціях в Курській чи Брянській області. Але ж Мерц ніколи на це не піде, він нам буде обіцяти патріоти, а потім, якщо ми себе добре поводитимо, і ракети для патріотів. Може, якщо Америка йому їх продасть. Так що ви бачите, що якщо москвинам слід слухатися Трампа і робити з нами те, як він хоче, як він бажає цього, а то нам слухатися Трампу сенсу ніякого нема. Слухатися Трампа – це все одно йти до могили українства. То який сенс? Якщо Путін нас туди не запроторив, то думаєте, невже Трамп нас туди запроторить? Ні, що на все це треба сказати? Чи задовольнитися простим пропагандивним «не дождетесь»? Я скажу так, а можливо і дождуться. Тут важить буде прогресія, важить же ж, розумієте, не один ракетний удар, а серія ракетних ударів. Завжди це... Чи для Трампа це також демонстрація могутності? От він поговорить з Зеленським і припиняться ці ракетні удари по Києву, чи навпаки поговорить з Зеленським і удари продовжаться? Наскільки Трамп готовий замінити Путіна, якого він в Кремлі не побачив? Ось у чому справа. Чи швидше за все він займеться, думаю, оцими письмами щастя з тарифами, організації боїв і прочій дурнею. А боротися з Україною довірить Путінові, якого не маєте. А знаєте чому?
Трамп знає, що якщо Путін з нами не справився, то йому, Трампові, нас в ролі Путіна не подужати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А ці заклепки прийдуть після шістнадцятої години. Сьогодні, думаю, ми з вами почекаємо. Все, Асенька.
Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте, будем вам вдячні.